Хто написав гімн України?
Ого, тяжке запитання, чекайте.
А ти знаєш гімн України?
Так.
А можеш мені декілька рядків сказати?
І ще не вмерла Україна, і слава, і воля, що на браття українці усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Хто це написав?
Павло... А, Чубринський.
Як?
Чубринський?
А композитор хто був?
По-моєму, що Михайло... Михайло якийсь.
Який?
Вербицький.
Як?
Вербицький?
Е, Павло Левиць... Ні, не Левицький. Павло Коцюбинський, вроді би. Ні?
Павло Чу? Павло Чуби.
Чубинський, о.
Добре. А хто був композитором?
Тарас Григорович. Ні, ні, не Тарас Григорович Шевченко. Я не знаю, я не, не пам'ятаю. Ну,
Добре, а хто такий Тарас Григорович Шевченко?
письменник.
Він був композитором?
Е, ні, напевно. Просто писав вірші. Де один із них вірш, пам'ятаю, щось було. Ой, у садочку щось зеленому яроч... зелений ярочок, чи як там.